Так. Ура, я включила запис. Отож, всім привіт, мене звати Юлія Грох, я лідер проекту Джерелія Стрімко Вгору. Рада всіх бачити з самого ранку. Це мій дебют, тому не судіть строго, якщо я буду десь заминатись, може путати щось з переляку. Отож, або як я докотилась до мережевого маркетингу. Я, як і більшість з нас, з нашого проекту, з моєї команди, мама в декреті. Моєму Мартину вісім місяців. Я з Франківська, але останніх вісім років жила у Львові. До декрету шість років працювала в міжнародному аутсорсинговому центрі. Наша група з дев'яти чоловік обслуговувала більше сорока різноманітних проєктів. Це акції, А З С, банки, інтернет-магазини, агрофірми і так далі. Саме ця робота дала мені вміння спілкуватися з людьми, сприймати швидко великий об'єм інформації, працювати з базами даних і так далі. Вийшла заміж, вагітність, квартиру ми орендували, тому, оцінивши всі ризики і витрати на дитину, вирішили приїхати до Франківська. Ближче додому, тут завжди допоможуть. Повітря, напевно, чистіше, не знаю, <laughs> але ближче. Тому найближчі кілька років я тут, хто з Франківська в моїй структурі, завжди готова зустрітися, поспілкуватись. І я думаю, що я наступного року літом десь все ж таки організую якийсь мітинг. Ми всі побачимося. Отож, я ніколи в своєму житті не займалась мережевим бізнесом. Завжди шарахалась від всіх відомих компаній. Тільки уявляла це от ходіння з каталогами, <clears throat> ну купи, ну давай, ну хоч щось. Але йшов третій місяць вдома з дитиною, мій мозок починав потрохи плаватись. Я займалася стоковою фотографією, але то мене не дуже рятувало. Більше часу було в обріз. Остаточно деградувати я не дуже хотіла. І в один прекрасний день мені прийшло два повідомлення ВКонтакті. Одне з пропозицією роботи в Орі, друге співпраця з Джерелією. Я, звичайно, пішла за більш розкрученим брендом, але зайшла на форму реєстрації, всі знають, що потрібно вводити серію номер паспорту. Це мене трохи зупинило, ми ще ніби не знайомі, не пояснили, що до чого, а тут же паспорт, всі діла. Закрила вкладку, пішла читати про Джерелію. Хоч компанія і півтора року на ринку, але я почула вперше про неї. Мені заімпонувало, що компанія українська. Дуже заімпонувало. Раніше я дуже над тим, над тим задумувалась, але останніх три роки надаю перевагу все ж таки українським виробникам.
Висить. Ніби все окей. А з чоловіком намагаємось шукати українські бренди одягу, взуття, косметики, хімії, побутових речей, тепер вже й дитячих іграшок і одягу. І за цей час я зрозуміла, що насправді ми взагалі не знаємо, наскільки потужні наші виробники. Як багато існує маленьких компаній, які працюють на імпорт в основному, з мега крутим продуктом. І Джерелія зібрала для нас все ж таки найкращих представників косметичного ринку і не тільки. Але повернемось до моєї історії. Зареєструвалася я в Джерелії і зі скепсисом чекала першого замовлення. За цей час шукала в інтернеті відгуки про продукцію, про роботу. На диво мені попадались позитивні в основному. Ну, майже всі, всі позитивні. Я почала працювати. Оформила сторінку, почала скидати пропозиції роботи, мене додали в чат. І через два дні в мене була перша реєстрація. Дівчинка була готова працювати, оформила замовлення, я була щаслива. Через кілька днів ще одна реєстрація, потім ще, і я думала, що все, я гуру мережевого маркетингу, все круто, все так просто. Але протягом найближчого тижня всі по черзі мені почали говорити, що немає часу, нічого не виходить і так далі. В моїх спробах переписок також почався повний ігнор, негатив, відмови, ми всі з цим знайомі дуже добре. Неприємно, правда? Ще додатково я попала тоді на зідзвон структури з лідерами, котрі вищі наді мною. Я послухала якісь там суму товарообігу, якісь проекти, щось міняється. Ми тоді розділялися, був, створювався проект «Jerelia Strimko Vgoru». Я нічого не розуміла, чесно кажучи. Хоча наставник для мене колосальну підтримку робив, привіт, Наталочко, але таргани є таргани. От, що зміняється, розділення, темний ліс. У груповому чаті всі хвастаються реєстраціями, долучають нас, я стою на місці. Виліз мій перший тарган, це не моє. А що скажуть друзі, знайомі, чим ти займаєшся і так далі. Я закинула свої сторінки. Не заходила в чат. Кілька разів не брала дзвінки від наставника, вибач мені. Але мені вистачило розуму зайти в офіційний паблік компанії тоді, почитати відгуки ще раз, подивитись скріни зарплат. Це, напевно, основна мотивація.
Залізла на YouTube і просто ввела в пошук мережевий маркетинг. Подивилась кілька відео, почитала дві-три статті, почали з'являтися думки, а, а чого б ні? Я ж така, як і вони. Нас абсолютно нічого не відрізняє, хіба територіальне розміщення, де ми проживаємо. Всі починають з нуля. Так йшло два дні. В принципі, небагато. А через два дні я зі свіжою головою, класним настроєм почала рекрутувати далі. Почала шукати інших мережевиків і тягала спочатку кілька разів у них тексти постів. Почала закидати рекламу в пабліки. Оформила сторінку в Фейсбуку, Інстаграм. Записала тоді свій перший туторіал, як працювати в Інстаграм. Це було літо, і я купу часу проводила з дитиною на вулиці. Основна моя робота була десь в парку, на озері, на свіжому повітрі, сонечко. Працюю, коли хочу. Просто мрія, а не мережева. Я почала писати сама пости. Хоча ніколи до того не займалася копірайтингом, і взагалі для мене щось написати, одне-два речення, це була страшна проблема. Я взагалі не дуже займалася. Дзвінки наставника, це, напевно, була основна підтримка. Я завжди підказувала, підтримувала, вчила. Вау, правда? Прикиньте, десь в офісі керівництво вас веде за руку і вчить, як досягти успіху. Фантастика. А потім почався виклик «Я директор Джерелія Стрімко вгору дві тисячі шістнадцять». Спочатку я собі подумала, що то для профі, для досвідчених лідерів, кому є що сказати, є чим поділитись. Але чому не спробувати? Я почала сама підбивала своїх лідерів виконувати завдання. Я розуміла, що до кінця року директором я не стану, але такі штуки дуже мотивують. Перші завдання, пости, відео. Це все настільки мене втягнуло, що я забула про свій страх публічності. Якби мені хтось півроку тому сказав, що я буду дзвонити незнайомим людям, знімати відео, проводити вебінари, я би покрутила пальцем, засумнівалася би в адекватності тої людини. Знайшла свого першого активного лідера, Надюша. Так, у нас було багато пригод з нею, але попри все, вона крута. <laughs> Так, так. Після каталогу я перший раз вийшла на відсоток. п'ять тисяч товарообороту – це неймовірні відчуття. Директорський чат, всі вітають. А після вітального вебінару я взагалі розплакалась.
І знаєте, як тільки перетинаєте грань товарообігу, і ти отримуєш свою першу скромну зарплату, в голові абсолютно все перевертається. Ти починаєш усвідомлювати, що це твій бізнес, твій розвиток, твій заробіток. Тобто, якщо ти цього не зробиш, ніхто за тебе не буде тебе тягнути. Це все в твоїх інтересах. Я почала читати літературу по бізнесу. Хай кілька сторінок в день, але якийсь меседж ти для себе береш. Я почала абсолютно інакше вести переписки. Перший дзвінок в будь-який час, в будь-якому місці. Раніше для того, щоб позвонити перший дзвінок, я налаштовувалась, напевно, цілий день. Я собі писала, брала цей скрипт, телефон, набирала, вибивала. Ні, ну треба дзвонити. Ще раз набирала, <laughs> вибивала. Так могло бути разів п'ять, так що мої перші лідери, знаєте, як я до вас дзвонила. От. І зараз дійсно з'явилася впевненість в тому, що я роблю і як я роблю. Цю впевненість відчувають люди, котрим я пропоную роботу. Тому що дійсно по розмові, по переписці, потім, коли ти вже починаєш вести переписки від себе, так? Ти зовсім інакше вже будуєш речення, є чим аргументувати всі відмови. От. Я почала дійсно працювати на результат. Я розкручую не тільки бренд Джерелія, але й себе. Мені ще багато чому треба навчитися в наших лідерів, та й взагалі. Розвивайте себе як бренд, як крутого наставника, щоб вас знали. Можливо, це звучить егоїстично, але ну, не знаю, я хочу, щоб так, мене впізнавали, знали мою команду, знали моїх лідерів, знали мене. І щоб до нас ішли, тобто не тільки до мене, але так само і до моїх дівчат. Не бійтесь цієї публічності. Якщо ви прийшли в мережевий маркетинг, будьте готові до спілкування з людьми. Це круто, і за рахунок цього ви дійсно виростете. З практичних речей я собі занотувала, ось, крім наставника, де там моя камера, оце мій основний помічник. Заведіть собі робочий блокнот. Тому що за день дійсно стільки всього, передзвонити, написати ще щось, що ви просто забуваєте, а потім, коли починаєте писати звіт, а що ж я робив? Тому це дуже крута штука, раніше ніколи так само про це не думала.
І так, на даний момент у мене в структурі більше ста двадцяти зареєстрованих консультантів. Звичайно, що не всі працюють, тобто там замовляють, але попри все я зібрала дуже класну команду. Дівчатка, яким я довіряю, з якими мені дуже легко працюється. Так, ваші фотки. І в кожного свій підхід, свої цілі, але всіх нас об'єднує одна ціль – заробляти в нашій країні і підтримувати український продукт. У мене якось дуже короткий, здається, вийшов вебінар, <laughs> тринадцять хвилин всього. Але я хочу, щоб ті дівчата, які були зареєстровані в моїй команді, але по різних причинах робота в нас не склала, хтось взагалі не вийшов на зв'язок, в когось не було часу, хтось пішов далі ставити плюсики і шукати кращі умови, хтось просто передумав. Так от, до чого я? Я хочу, щоб за рік, коли я дійду до статусу старшого менеджера, може й директора, вони в стрічці новин побачили наші скрини зарплат, скрини моїх лідерів і задумались. А я ж була в їхній структурі, в їхній команді. Я б могла заробляти вісім-десять тисяч гривень. Тому не зупиняйтесь. Якщо ви це почали, доведіть до кінця. Ми дуже рідко в житті доводимо щось до кінця. Я знаю по собі, тому що я страшно лінива. Ніколи в цьому не признавалася, а отак от на люди, сорок дві людини, ой-ой-ой. Е, тому для мене, так, це якась сатисфакція, і я хочу довести собі, що я тут чогось доб'юсь. Тому я так само веду своїх лідерів до результату. У нас все вийде. Основне – захотіти. Просто захотіти і все. Е, традиційно є ще в когось запитання? Як я мотивую свою команду? А, мені це основна мотивація – це пости. Хоча, ну, тобто я так само, я не кожен день пишу, але раз на кілька днів з'являється, правда, якась муза приходить. А зазвичай, коли я десь гуляю з дитиною. Тож ходиш монотонно з коляскою по вулицях, то що я передзвонюю десь структуру, ще якісь переписки веду, таке. Але зазвичай з'являється думка, я включаю просто диктофон на телефоні, собі щось наговорю, наговорю, а потім вдома вже дописую пост. А, що робила, коли опускались руки від відмов?
Не знаю, здається, просто не заходила один день в роботу. Або включала собі щось мотивуюче. Але, з іншої сторони, відмови, відмова кому? Людина не вам відмовляє, людина собі відмовляє. Тому що хтось може почати і заробляти з нами, так? Ну, тобто я це бачу наочно, мої лідери це бачать, тому що я взагалі ніколи цим не займалася. І коли я отримала свою першу зарплату, це фантастика. За таке платять гроші за сидіння вдома перед цим телевізором, <laughs> кажу, перед монітором. Е, так. Ну, от, власне. І не, не зациклюйтесь на тих відмовах. І, не, і до речі, отак, щоб банально, не вимовляйте нікому. Чим більше ви вимовляєте, тим більше людина закривається, і вона не хоче навіть взагалі про ту джерелію потім чути. Тому залишайтеся на позитиві, залишайте класне враження про себе і про компанію. Пам'ятайте, що ви дійсно звучало на вебінарах, що ви лице компанії. Угу, і роботи знаю. А, тому не, не, не несіть з собою негатив і не залишайте в переписках, в діалогах негатив. Не, не хочете, не хочете працювати, окей, бажаєте користуватись продукцією, ось каталог, ось моє посилання для безкоштовної реєстрації. Гарного дня, успіхів і все. Після фрази «гарного дня» люди просто розквітають. Мені якийсь відсоток відразу пише: ой, добре, дякую, подивився. І вам також гарного дня. Це ж класно. Ідіть по життю. Знаю, що бувають проблеми, але це все минає. Що мене мотивувало до дій? Моя дитина. Так, відколи я вийшла з пологу, тобто навіть ще поки вагітна ходила, в мене зовсім інакше в голові творилося. А відколи я прийшла додому, залишилась один на один з дитиною. Так, це була основна, основна мотивація, тому що я знаю, тобто так, чоловік працює, є зарплата непогана, але треба себе самореалізовувати. Ви не будете все життя сидіти в декреті і говорити тільки про памперси, дітей і так далі. Це саморозвиток свій, і це відображається ваша енергетика, насправді. Тому що якщо ви сидите вдома, забиті своїми проблемами, приходить чоловік, все, гер-гер-гер, ну десь так більш, напевно, і виглядає то десь на практиці. А коли ви зайняті, у вас є своя справа, свої інтереси, своє коло спілкування зараз, вам потрібно то зробити, то, е, якісь пости, десь передзвонити, ще щось, ви зайняті, ви працюєте. Ви цю енергію випромінюєте також вдома. Всі тішаться, всім приємно, немає сварок. Правда? От, по, по запитаннях ніби все, так?
То що, закінчуємо? Так, зараз я знаю. Правильно, нема часу сваритися. Всі зайняті, всі працюють, всі хочуть чогось добитися. Е, я ще слухала, я думаю, що я ще повторю. <laughs> Ну, з якоюсь іншою темою. Добре, тоді е, всім бувайте, тому що я дитину також здала бабусі. <laughs> І тут дивитися, що там. Всім успіхів. Е, працюємо, до зустрічі в чатах. Сьогодні цілий день попереду. Е, в нас чекають купа реєстрацій. Збільшуємо наш товарообіг і йдемо до результату. Всі ж хочуть заробляти, правда? Ми ж не просто так тут зібралися. Тому всім па-па. З вами була Юлія Грох. Бувайте!